Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписалися на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Шановні глядачі, хотілося для вас зробити сьогодні відеоогляд управління корабликом ФАНТОМ МОДЕРН. На даному кораблику встановлена система GPS Cortex Maxi, 9 робочих точок плюс одна домашня, розрахована на 100 водойм. По даному кораблику, що хотілося зауважити по управлінню. Так, розглянемо на початку сам пульт, подивимось. Дані тумблера повинні бути вімкнені у правильному положенні, щоб даний пульт почав з'єднуватися сигналом із даним корабликом. Що для цього потрібно знати? Далі дивимось, даний джойстик повинен розміщуватись вниз і верхній ряд тумблерів повинен вімкнений бути уверх. Після того, як даний засоб був виконаний, правильно все ввімкнено, вмикаємо даною клавішою пульт і слухаємо. Бачимо, пульт включився без проблем. На табло видає заряд батарейок, встановлених у пульті, і все нормально працює. Так, змоделюємо систему, коли неправильно щось вімкнуто. Так, ввімкнемо неправильне із верхнього положення, один тумблер переключимо вниз. Так, дивимось. При вімкненні видає помилку, пульт сигналізує і не хоче з'єднуватись з корабликом. Після того, як повернули верхнє положення, бачимо, пульт сигналізує про правильну роботу. Точніше, не сигналізує, показує, все виводить на монітор правильно, вірно. Так, проведемо ще одну маніпуляцію. Вимикаю пульт. Допустимо, цей джойстик чуть-чуть приподнімемо вверх. Приподняли. Вмикаємо пульт. Також бачимо, що видає помилку. Після того, як повертаємо пульт униз, також починає пульт нормально працювати. Так, всі тумблера уверх вімкнені і джойстик даний повернутий вниз. Так, після того, як ми пульт увімкнули, працює нормально, дивимось на кораблик, провіряємо, чи клеми акумуляторної батареї з'єднані з корабликом, не з'єднані. Під'єднуємо, під'єднали, закриваємо кришечку, не забуваємо і вмикаємо. Після вімкнення чуємо сигналізацію пульта.
Іде отака характерна музика. Це означає, що пульт з'єднався з корабликом, кораблик з пультом. Так, перепровіримо, чи дійсно і з'єднання вийшло. Натискаємо на рух вперед кораблика, дивимось на гвинт. Бачимо, все працює. Так, далі розбираємося по пульту. Це іде автоматичний рух гвинта. Коли ми піднімаємо, можемо задавати любу швидкість. Даний рычажок оставляємо в заданому положенні. Захотіло, щоб нам на 50% обертів було. Повертаємо в середнє положення, він фіксується і гвинт автоматично працює. Хочеться на 100%, додали на 100%, гвинт працює, потрібно опустити, опустили. Приподняли на 50%, гвинт працює. Потрібно зробити нам поверт вправо-вліво, вліво, вліво повертаємо цим джойстиком, можна підкерувати вправо-вправо. Так, вимикаю, дивимось на поворотний механізм даного кораблика. Так, ану, надіюсь, буде гарно видно. Так, дивимось, натискаю ліворуч. Бачимо, повертав вліво. Натискаємо праворуч. Повертав вправо, поворотний механізм. Ліворуч, вліво, вправо, вправо. Коли додаємо вперед, кораблик пливе вперед, бачимо гвинт. Щоб плив, буває такі ситуації, коли потрібно назад відпливти. Даним тумблером натискаємо вниз. Бачимо, гвинт починає пливти в зворотню сторону. Так, є в нас, надіюся, з даними джойстиками розібрались. Є у нас отакий верхній ряд, у нас іде клавіш. У верхньому лівому куті це скид примусовий бункера. Я собі взяв маркером, зробив поміточки. Скид, потужність. Даний джойстик відповідає за потужність. На 100% обертається гвинт або на 50%. Якщо переключаємо вниз, на 50% обертів буде крутитися двигун, якщо вверх, на 100%. Так, наступний тумблер відповідає за GPS-навігатор. Можна за допомогою тумблера переходити в режим збереження, і це друге положення, і в режим відправки на точку. У верхньому режимі це ручний режим управління корабликом. Також дивимось, коли даний джойстик повертати уліво, засвічуються світові індикатори, ззаді світяться сині діоди, два габаритні вогні, і спереді світяться два білих. В нічний час дуже-дуже гарно їх видно на водоймі. Можна контролювати габарити кораблика і регулювати взад-вперед, де в яку сторону краще пливти.
Так, бачимо, якщо цим джойстиком натискаємо ліворуч, світові індикатори світяться. Натискаємо ще раз ліворуч, вимикаються. Ліворуч вімкнулись, ліворуч вимкнулись. Так, надіюсь, розібрались. Так, протестуємо даний кораблик із даною системою на водоймі. Так, по збросі дивимось, зброс маркером, ще раз повторюсь, маркером собі понаписував. При нагоді можна взяти ватку, спирт і витерти ці маркерні надписи. Ну, мені з маркерними надписами для мене легше. Також в мене знайомі беруть у мене даний кораблик на риболовлю, також їм набагато легше. Так, дивимось, коли натискаємо в ручному режимі скид, бачимо, скид відбувся, індикатори засвітилися, моргають, що бункер відкрився. Закриваємо і індикатори вимикаються. Щоб перезарядити, просто потрібно даний задню частину провернути вокруг осі і закриється даний бункер. Бункер, бачимо, іде тут стержень. Надіюсь, видно зараз. Ось він. Даний стержень. І при натисканні даний стержень ховається. Бункер скида. Коли закриваємо, заново видвигається. І можна заново заряджати бункер прикормочку оснащеннями. Ще хотілося що зауважити. Ось бачимо даний тумблер, це 100% потужності гвинта і 50%. Якщо, наприклад, на 100% кораблик гарно пливе, досить непогано, і, наприклад, пропливає якусь відстань на 100%. Якщо ми будемо на протязі до повного розрядження на 100%, кораблик пропливає якусь відстань. Якщо ми перемкнемо на 50%, то дана відстань від початку заряду акумуляторної батареї до повної розрядки на 50% кораблик пропливе на 2-3 км більше, значно більше. Так що тут самі вибирайте, чи вам потрібно швидко, щоб кораблик рухався, чи на 50% і на пару кілометрів по заряду акумуляторної батареї буде відстань здійснена корабликом більша. Так. Поміщаємо кораблик на воду. Ага. Бачимо, що вліво повертаємо. Поворотний механізм повертав вліво, вправо, вправоруч. Так, поміщаємо кораблик. Відпливаємо. Так, подивимося, як він обертається праворуч. На 100% дивимося. На 100% бачимо досить швидко. Максимальний поворот я зробив управо. Бачимо, як пливе кораблик. Перемикаю я на 50%. Перемкнув. Бачимо хід кораблика став у половину менший. Бачимо, як у половину дана швидкість кораблика зменшилась. Так, повертаємо ліворуч і вперед даємо на максимум. Це на 50% на цьому даному тумблері даний кораблик повертається. Вмикаємо на 100% і бачимо, що швидкість кораблика збільшилась удвічі. Так. Беремо кораблик тепер, підпливає до нас. Так, задній хід двома натисками назад. Раз, два. І вмикається задній хід. Бачимо, як кораблик пливе. Раз, два. Вімкнули задній хід. При двох натисках назад кораблик починає пливти назад. Так, дивимося. Даний тумблер відповідає за збереження GPS-точки і відправку. 12 спутників – це максимальна кількість спутників за один раз, з якою може з'єднатися даний пульт із спутниками. Може бути менша кількість спутників, ну десь я так приблизно дивився, в районі 6 спутників достатньо непогано, коли ловить пульт, достатньо непогано працює система. Так, відправляємо в ручному режимі кораблик на нульову точку. Коли цей тумблер повернутий уверх, це ручний режим. Другий – це збереження. Третій – це відправка на збережені точки. Так, виставляємо, дивимось, GPS 0. Якщо листати вверх, раз, бачимо одна точка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Більше дев'ятої точки не листається. Так, якщо будемо листати униз, точки зменшуються. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Так, виставляємо нулю, виставили нулю, повертаємо праворуч. Mode Save, сохраняється нульова точка. Зберегли нульову точку. Тепер переводимо у перше положення. Перевели із збереженої положення збереження другого на верхнє. Це ручний режим. І відправляємо даний кораблик куди нам потрібно. Відправляємо її, вибираємо яке місто. Ми вибираємо, хочемо ловити на даній водоймі, вибрали. Переводимо в другий режим, режим збереження. Другий режим перевели. GPS це нульова точка. Вибираємо вверх. Раз. Перша точка. Повертаємо праворуч. Mode Save. Сохранилась перша точка. В третій режим переводимо відправка. Вибираємо GPS нульову точку домашню, вправо повертаємо. І кораблик повертається На нульову точку домашню. Відходить від точки десь орієнтовно на 5 метрів від точки на малої швидкості, а потім розвиває на 100% швидкість і десь за 5 метрів до нульової точки зменшує швидкість. Так, приплив, пульт просигналізував, що кораблик приплив на нульову точку. Переводимо у верхнє положення, ручний режим. Підпливаємо корабликом до берега. Потім заряджаємо оснащення. Тут йде такий отвір під оснасточку, під шнур. Кладемо, засипаємо прикормочку, оснащення кладемо зверху. Потім ставимо його на воду, відходимо на безпечну відстань. При відправці на безпечну відстань не забуваємо відпускати або фрикціон, або відкривати дужку котушки. Так, відправили, переводимо у третє положення. Друге – це збереження, третє – відправка. Вибираємо першу точку збережену. Вибрали GPS 1. Натискаємо вправо. І даний кораблик відправляється автоматично на першу точку. Як це здійснюється? Від нульової точки десь 5 метрів він відпливає повільно, потім виходить на максимальну задану там, 100% або 50% швидкість, яку нажата тумблером. За 5 метрів скидає до точки швидкість, запливає на точку, скидає прикормку, сигналізує світовим індикатором, метрів 5 відходить від точки на повільному ходові, вмикає максимальний хід і до нульової точки за 5 метрів скидає швидкість і на тихому ходу підпливає. Після того, як кораблик підплив, сигналізує про те, що він приплив на нульову точку. Вмикаємо ручний режим і даним корабликом підпливаємо. Так, підплили. Другий раз, як можна зробити відправлення. Дивимось. Так само заряджаємо кукурузкою, протягуємо оснащення, опускаємо кришечку бункера, засипаємо прикормочку, ставимо оснащення, далі відправляємо кораблик на воду, відпускаємо фрикціон або дужку котушки. В ручному режимі відпливаємо на безпечну швидкість. Цей раз ми зробимо 50% максимальну йому швидкість. Так. Відплили. Коли ми натискаємо праворуч, кораблик пливе на точку, скидає бункер і повертається назад. Коли ми натиснемо ліворуч, кораблик допливе на точку, але бункер скидати не буде. Просигналізує, що він вже на точці і буде нас там очікувати. Так, дивимось. Переводимо в третє положення. Так, друге збереження, третє відправка.
GPS – це нульова точка. Вибираємо вверх першу точку і натискаємо ліворуч. Натиснули ліворуч, бачимо, кораблик в автоматичному режимі відпливає від нульової точки повільно. У нас тумблер включений на 50%. Бачимо, що швидкість його на 50% менша, ніж в попередньому разі, коли ми відправляли за 5 метрів до точки, скидає швидкість, остановився, але бункер не скидає. Після того, як ми скинемо бункер самостійно, скидаємо бункер, зараз, кораблик скинув прикормочку і повертається потім самостійно на нульову точку. Бачимо, що кораблик самостійно, після того, як скинув прикормочку, повернувся на нульову точку. Так, повторимося ще раз. Так, перейду його в ручний режим, переведу кораблик. Якщо ми в автоматичному режимі під час відправки натискаємо наліво, кораблик йде на точку, становиться, але не скида бункер, чека, поки ми штучно його не скинемо. Після того, як ми штучно скинули бункер, він автоматично повертається на нульову точку. Якщо ми в режимі відправки натискаємо праворуч, кораблик автоматично пливе на точку, скидає бункер і автоматично повертається на нульову точку. Також іще у даній системі є такі регулювання. Бачимо, ось ідуть такі дві коректировочки, праворуч і ліворуч. Коли ми будемо, це регулювання йде ось цього поворотного механізму. Можна його коригувати за допомогою цих клавіш. Коли ми натискаємо і утримуємо, бачимо, регулювання зміщується. І бачимо, трошки поворотний механізм змістився ліворуч. Якщо ми на даному механізмі і бачимо ось тут також показники, центр, трохи зміщення. Якщо ми будемо повертати вправо, даний механізм поворотний буде зміщатись праворуч. Також оце можна керувати, регулювати в автоматичному режимі поворотним механізмом. Наприклад, ми Кораблик запустили на водойму, попробували вправоруч, як повертається, попробували як вліворуч. Потім даною кнопочкою вліво-вправо відрегулювали механізм поворотний, як нас влаштовує. І потім далі користуємося даним корабликом. У даному пульті є підсвітка моніторчика. Вона при вімкненні пульта вмикаємо. Бачимо, підсвітка включається автоматично. На протязі орієнтовно 20 секунд підсвіточка працює, через 20 секунд вона автоматично вимикається. Якщо нам потрібно в темний період часу повторно вімкнути дану підсвіточку, бачимо, підсвіточка потухла, є ось така кнопочка, підписав я її світло. Одним натиском на дану кнопку натискаємо. Також монітор включається на 20 секунд. В принципі, цього часу хватає вімкнути відправку на GPS-точку або зберегти GPS-точку. І також підсвітка автоматично вимикається. Достатньо зручно. Чому? Лишній раз підсвітка не буде розряджати батарейки даного пульта. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.